Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, дорогі учасники святої молитовної спільноти, щиро вітаю вас ще одним прекрасним днем, який дарує нам милосердний наш Небесний Батько. Дякуємо Матінці Божій за її опіку і за святий її омофор, яким покриває вона нас через непорочне серце Матінки Божої. Сьогодні ми чули святе апостольське читання, коли апостол Петро, який першого дня тижня, які зібралися хліб ламати, Павло, що мав на другий день вибратися в дорогу, він розмовляв з ними і затягнув бесіду до півночі. Було ж у горниці, де зібралося, багато було світличів. І один юнак, Євтих, який сидів на вікні і слухав проповіді апостола Павла. І це було вже пізно. І він обтяжили в нього очі, і він заснув. Коли він заснув, він впав з третього поверху. І коли його підняли мертвим, Павло зійшов додолу, і припав він був до нього, обняв його і мовив: «Не тривожтеся, не лякайтеся, бо його душа знаходиться в ньому». І потім зійшов він на гору, разом його підвівши, воскресивши його і привівши його назад, вже живого, він зійшов на гору і там ламав хліб і їв. Довго він вів бесіду аж до світанку, і тоді спустився в дорогу, хлопця ж привели живого і втішилися дуже вельми. Возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, апостол Павло, він воскресив цього юнака е, великою силою Божою. Значить, Господь допустив був цю подію, що так вона сталося, для того, щоб слова проповіді підтвердити е, такими чудами, чудесними такими чудами, які він совершив, воскресивши юнака. І, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, багато Господь стверджував слова проповіді святих Господніх їхніми чудесами, які вони творили. Тому, щоб позмагатися з сильними світу цього зовнішнім якимось виглядом чи якимось красивим голосом, е, змагатися тяжко. Тому що в світі і гарно одягаються, багато вродливих народжується, і вміють гарно, красиво говорити і переконувати.
І, і так далі. Тому слово проповідника часто буває так, що воно є простеньке, воно не є прикрашене різними барвами словесними, розумієте? І воно не може впливати так на людей, розумієте? Коли ще, наприклад, проповідник говорить діалектною мовою, може, не є її завжди дуже сильно освічений в питаннях світських осіб, освіт, але коли проповідник кладе руки на хворих і вони ісціляються, коли проповідник говорить слово пророцтва, які збуваються, то зразу ж ця ознака вказує на те, що цей проповідник, він не посланий людьми, а він є посланий Богом. І Бог стверджує його слова його чудесами. Тому в цю дуже важливо, щоб кожний проповідник, священик, тим більше єпископ, щоб він вів не тільки служіння, але вів і харизматичне служіння. Тобто обов'язково дбав про дари, отримання дарів духовних і їхній розвиток. І так само сьогодні ми чули також і Святу Євангелію. Ми сьогодні чули сорок восьму зачало від Івана Богослова. І кажучи, що сказав Господь своїм ученикам: слова, які я кажу, я не від себе їх говорю. Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. І вірте, що я є в Отці, і Отець є в мені. Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, ми повинні пам'ятати, що коли ми молимося, звертаємося до Ісуса Христа, ми повинні пам'ятати, що в Ісусі Христі перебуває Бог Отець. І Ісус перебуває в Бозі Отці. І ті діла, чудеса, які творить, творить Отець через Ісуса Христа. І каже, якщо ж не вірите мені за самими ділами, то, якщо ж не вірите, то повірте моїм ділам, каже Ісус. І каже, хто вірує в мене, діла, які я творю, Він сотворить, і більше від цих сотворить, тому що я йду до Отця мого. Тому нам потрібно вірити в Ісуса Христа, мати живу, правдиву віру в Ісуса. І тоді ми зможемо, так як Ісус створив чудеса, так і ми створимо, зможемо творити е, чудеса.
І каже, що е, каже, коли чого будете коли вірувати в мене, то коли що попросите Отця в ім'я моє, та я зроблю, щоби Отець прославився в Сині. І чого попросите в ім'я моє, я те зроблю. Тому, дорогі в Христі, брати і сестри, наскільки важливо для нас мати віру в Ісуса Христа. Що таке є віра? Віра – це є впевненість. Віра – це впевненість народжується в нашій свідомості, в нашому освідомленню того, що наш, нашої віри. Тому ми повинні усвідомлювати, бути свідомими. Наша віра повинна працювати на уровні, рівні нашої свідомості. Тобто вірити означає бути впевненим, категорично утвердженим в своїй впевненості в то, що ми віримо. Якщо любите мене, то дотримуйтесь заповідей моїх. І каже Христос, а яка заповідь Господня? Заповідь щодо нашої моралі основується на тому, щоб ми любили один одного. І каже, по цьому ви пізнаєте, що ви мої ученики, коли будете мати любов між собою. І каже, що я ублагаю Отця, і іншого утішителя дасть вам, що був з вами повіки, Дух істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. Ви ж знаєте його, що він з вами перебуває і у вас буде, говорячи про Духа Святого, якого мали прийняти ученики апостоли, і через учеників апостолів, і всі віруючі в Ісуса Христа. І каже, я вас не залишу сиротами, я прийду до вас. Ще трохи світ уже не побачить мене, але ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня дізнаєтеся ви, що я в Отці моєму, а ви в мені, і я є у вас. Хто має заповіді мої, той дотримується їх, той любить мене, а хто любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його, і явлюся йому сам. Тому, возлюблені дорогі в Христі, брати і сестри, нам треба любити Ісуса Христа. Люб і тими плодами любові, ознакою зовнішньою того, що ми любимо Ісуса, Вона цією зовнішньою ознакою буде свідоцтвом, це будуть наші заповіді Божі, які ми будемо їх виконувати, роблячи добро один одному, люблячи один одного. І того полюбить Отець мій. І я прийду до нього і явлюся йому. Тому кожний віруючий християнин, який виконує заповіді Божі, який має істинну правдиву любов до Ісуса і до любов один до одного, і який є віруючий, то до нього йому в життю обов'язково об'явиться Ісус Христос. На якому рівні ми можемо? На тому рівні, що людина глибоко в своєму життю відчує і пізнає, і відчує Христа присутнього як в його життю, так в його душі і в його серці. Дорогі учасники святої молитовної спільноти, я бажаю вам спокійних Божі, Божої благословення і мир Господній хай буде з вами і наповняє вас. Бажаю, щоб всі ваші світлі мрії здійснив наш милосердний небесний Тато. Христо, слава Ісусу Христу і з миром Божим!